Ну, давай перейдемо вже до огляду юарочки.
Нарешті.
Це дуже комфортний карабін. Він дуже класний своїми габаритами і тим, що він маленький. Але тут коротка цівка.
Руків'я прикольне.
І через коротку цівку здається, що гвинтівка значно коротша і значно легша. Хто вважає, що цієї цівки недостатньо?
Ну, а що це, оце от.
Да.
А як же ж хват?
Мені подобається, мені коротка цівка здається плюсом для того, щоб
Ну, спуск нічого такий, до речі. Ні, хороший мілспек.
прицільні, оце штатні. І як цілитись, тому що тут же ж великий діоптер, маленький діоптер, і треба трошки по-іншому цілитись і розуміти, як цим користуватись. Ну, цей приціл просто інтуїтивніше, от якось він правильніший.
Тому що
І в центр цілі вивести вершечок мушки, і все.
я що хотів сказати? Калашата, блін, 1200 метрів.
На калаші найкращий приціл – це двієчка.
Що калаш виходить на 1000 метрів, зможе стрельнути, а юарка не може.
Так калаш і рельсу пробиває, розумієш? Я, як бачите, поставив сюди призму Primary Arms, причому призма двохкратна, 2х. Вона мені дуже подобається от своїм збільшенням. 2х – це от ідеально. У якості запасного варіанту абдефенсівські прицільні під 45. Тут регульований газблок. Це зроблено для того, щоб на UAR-ку можна було поставити глушник. В інструкції написано, що при кожній чистці дуже бажано тут прочистить, капнуть масліця, на пару кліків туди-сюди покрутить. На практиці тут такий маленький гвинтик. Я б, звісно, поставив би звичайний газблок, але газблок я б регульований би не ставив.
Наприклад.